Вітаю вас, друзі! Давайте подивимось такий розклад, як покращити ваші відносини з партнером. Буває таке, що є щось незрозуміле, і хочеться зробити краще, і не розумієте, що, що, що робити, а чого так, а чого саме так е, сталося, чого не, не виходить вирішити це питання. Давайте зробимо аналіз. Отже, задумайте свого партнера, з яким у вас зараз е, непорозуміння, складнощі. І давайте подивимося аналіз ситуації. Отже, хто ви у цих стосунках? Ви знаходитесь у стані вибору. Вибору. Ви намагаєтесь розібратись, що є справжнім, а що є ілюзорним. Що вам е, вибрати так, щоб е, це було правильно, щоб не помилитись. А це щодо партнера чи щось інше? Це у питанні, яке зробить е, ваші відносини сильнішими. Є якесь непорозуміння, що мішає, що мішає, щоб ваші стосунки були такі класні. Добре, хто він у цих стосунках? Хто він, ваш партнер? Він як людина, що може матеріалізувати бажання, бачить е, оці всі шанси, які, е, з яких можна благополуччя зробити. Це матеріальне, в першу чергу.
Простим е, текстом кажучи, він може заробити копійку. Яка б ситуація не була. Він може забезпечити базове благополуччя. У будь-якій ситуації він бачить шанс. Він вміє, вміє побачити е, для себе е, вигоду у будь-якій ситуації, для себе, для вашої сім'ї. Він е, бачить це, вміє скористуватися будь-яким шансом. Так, що для вас є головним у цих відносинах? Ви хочете щось нове. У вас стається якась рутина, і ви зараз маєте можливість вибрати щось краще. І головне для вас ось вийти з цієї рутини, в якій ви знаходитесь. Це може бути однообразія якесь, це може бути постійна нестача чогось. Що для вашого партнера важливе? Збалансованість матеріальна. Е, матеріальна? Чи, ой, перевернула? Чи будь-яка? Та не тільки матеріальна. Збалансованість, що впливає на благополуччя. Це і розмови, це і самопочуття, це і фізичне здоров'я, це і психологічно. От. Збалансованість для нього важлива. Тобто ось цей ваш стан його також не влаштовує. Так, що е, підсвідомо для вас важливо? Розібратися, розібратися У цьому питанні, що робити, що робити, або от, що не робити. Або-або. Як знаєте, коли є багатий вибір, коли важко вибрати, тоді легше вибирати методом відкидування непотрібного. Ось так. Тобто ви радше думаєте, чого потрібно позбутися, або що потрібно прояснити, що не зрозуміли, щоб вийти з цього стану. Що підсвідомо для нього важливо, для вашого партнера. Діяти, діяти, не стояти на місці. Як тільки йому приходить якась думка, от що потрібно, він вміє почути цю думку. І для нього важливо ось оці підсказки ловити, дія. Він підсвідомо бажає, де відчуває якусь думку, що потрібно щось робити, яка штовхає його до певної дії. Ось це для нього важливо. Бути завжди в русі. Е, бачити в будь-якій ситуації шанси для себе, шанси виходу з будь-якої, будь-якої ситуації, шанси знайти потрібне рішення будь-якого питання. Добре, що вас поєднує? Що вас поєднує? Ви обидвоє люди з досвідом. І ви вмієте утримувати свої кордони.
Ви вмієте е, тримати себе е, в незалежності від будь-чого, від будь-кого, від будь-яких маніпуляцій. Тобто, у прямому сенсі ви є незалежні люди, ви не звертаєте увагу на плітки, на, на погляди сторонніх людей на вас, на те, що може хтось осуджувати вас, бути незгодним з вами. Ви на це не звертаєте уваги. І якщо хто посягає на ваші кордони, ви вмієте цих людей відкинути. У цьому питанні ви обидвоє незалежні люди, ви обидвоє мудрі люди і маєте свій, кожен з вас має свій досвід. Отже, далі. Що ви хочете? Що ви хочете свідомо? Що ви хочете свідомо? Ви хочете бути нормально матеріально забезпеченою людиною, тому що воно вам дає можливість реалізувати всі ваші бажання надалі. Що хоче ваш партнер? Знаєте, а він хоче ось вийти з, з цього якогось свого вбитого стану і думає над тим. Чекайте, а чого цей стан убитий? Через ваш, через ваш стан.
Він бачить ваш стан, і це його робить нещасним. Він бачить ваші страхи, і він думає, як вийти з цієї ситуації. Він вміє виходити з ситуації, вміє бути в балансі, але цього явно не вистачає. Цього явно не вистачає. А що ж це тоді за баланс? Що ж це тоді за баланс? Що він показує? Тому що це малий баланс, матеріально слабий, мінімальний баланс, баланс на межі. На межі. Добре, давайте далі дивимося. Чого ви, чого ви хочете підсвідомо? Підсвідомо. Чого ви хочете підсвідомо? Ви хочете рухатися уже в тому напрямку, що маєте мрії в голові. От вам потрібна певна, скажімо, певна матеріальна сума, певний статок, і ви тоді знаєте, от, от зараз ви розкрутитесь, от зараз ви реалізуєте свої, свої мрії, свої бажання. Ви хочете вже, ви зараз в стані очікування, а підсвідомо, а ви вже бачите, що ви вже в реалізації. Ви ж обидвоє маєте свій досвід, маєте вміння, але ви не маєте ще тої можливості. А підсвідомо ви вже реалізовуєте себе. А що ваш партнер хоче підсвідомо? Та він хоче вже працювати на такій класній роботі, і щоб, щоб, щоб цього вистачало, щоб цього вистачало вам на все, що необхідно. Він бачить себе вже в цьому, підсвідомо він вже себе бачить. Що ви отримаєте в результаті?
Зараз не вийде отримати те, що ви очікуєте. Але це не означає, що взагалі ні, потрібно почекати. Потрібно трохи часу. Потрібно трохи часу. Так, що він отримає? Що отримає ваш партнер? Що отримає ваш партнер? А він отримає те, що він хоче, і ось оце необхідне, що вам потрібне. Він це отримає. Якщо це дійсно про роботу, так, отримає роботу. Якщо це про е, якусь купівлю значущу, якусь, е, щось таке дуже, він отримає це. Тут не можна сказати, скільки часу для цього потрібно, тому що різна ситуація може бути у кожного. І через те потрібен для кожної ситуації свій час. А відносно, відносно. Але відносно, відносно, це не дуже довго чекати. Щось почне, щось почне е, у його ось цих прагненнях уже реалізовуватись скоро. Але потроху, потроху.
Але він отримає те, що хоче отримати, щоб ви були у, у щасливому стані. Не в розчаруванні, як тут, а в щасливому стані. Потрібен час. І яка порада? І яка порада? Яка порада? Знаєте, тут така порада. Підтримайте його. І це буде для нього таким сильним стимулом. Підтримайте його. Того, що він намагається зробити. Просто в нього зараз не виходить. Не виходить. Ваша підтримка дасть йому сили. У нього буде таке от почуття, що він може гори звернути. Да, і це витягне його з цього от скованого стану. Це психологічно такий скований стан. Він знаходиться як у такому, ніби він безпомічний взагалі. А ваша підтримка, моральна підтримка, ваше розуміння, от прямо розверне ситуацію. Він як е, отримає осяяння, знаєте, осяяння, що йому робити. Він побачить напрямок, в якому йому діяти. І от це таке, як е, все зрушиться з місця. Зрушиться в місць, е, з місця у, у вирішення, у вирішення вашого питання, у благополучне вирішення вашого питання.
Ваша підтримка для нього дуже, дуже важлива. Дуже важлива. Підтримайте його, і він зробить для вас все, все, що ви бажаєте. Трохи часу і вашої підтримки. А на цьому я закінчую, і я бажаю, щоб у ваших відносинах все вирішувалося на краще. На краще. І е, бажаю вам взаємної підтримки у всіх, у всіх сферах. І матеріальної підтримки е, один одного, тому що це важливо. Життя моментами, а може і часто буває дуже важке, і підтримка – це головне, на чому тримаються відносини. Тож, усього вам найкращого. І е, я буду вдячна вам за лайк, якщо вам сподобався розклад, якщо він вам е, допоможе чимось у вирішенні ваших е, е, питань, у ваших стосунках. І усього вам найкращого. І до зустрічі. Па-па-па-па.